Всім привіт! Я хочу трошки розказати про недооцінену, ну, як мені здається, курточку Levi's, яка є пуховиком, по суті, але для погоди, ну, десь біля нуля. Да? Тобто тут від нуля відхилення може йти там плюс 5, ну, мінус 3. Мінус 5 я її вже не одягав, да? Але ось десь мінус 2, мінус 3 вона ще нормальна. Дивіться, в чому виникає, ну, якби, невеличка незручність у клієнтів, які починають вибирати і міряти цю курточку. Це дуже класна куртка, вона дуже тепла, вона дуже легка, вона складна, тобто її можна скрутити. В общем, вона не пропускає вологу, тобто ви можете в дощ, в мокрий сніг з нею ходити. Значить, скажу наступне. Тобто ось ця курточка, вона розміру М. У мене стандартний розмір в моєму одягу це L. Да? І от дивіться, в чому у нас виходить непорозуміння, ну, у клієнта. Взагалі вони, ось ці курточки, вони вроді б то великомірять. Але це, можна сказати, з одного боку ілюзія, да, з іншого ні. Чому? Тому що, ну, по-перше, у них рукав достатньо довгий. Да, бачите, тут воно на резиночці невеличкій, тобто все є. Друге, хоч у мене розмір і L, L, да, хоча куртка М. От коли я одягаю М-ку, я її зараз застібну. Я зараз застібну. До речі, у неї є захист від блискавки, щоб воно підборіддя вам не чіпало теж. В общем, коли я ось так от ношу, да, то у мене може бути видно пузіко. Да? Тобто це єдиний мінус, який є у цієї куртки, коли ти загалом розміру L, да, але хочеш таку ось підтягнуту курточку L-ку. Да, і ось так вона то і непогано, так по-молодіжному, по-спортивному. Якщо так робити, да, трошки висвобождається для місце для годинника. Так, тепер наступне. Деякі люди, у яких, мабуть, є пузіко, я не знаю, просто ну, не <laughs> бачив їх особисто, да, але тим не менше. Якщо хтось міряє, да, при мені, то це впаде в око. Тобто М-ка на людину з L-кою розміром, да, воно може сказати, що, ну, щось десь буде трошки випирати. Ось цей куртофан Levi's, він уже розміру L. Ну, тут L drop G. Значить, міряємо його. Він вже буде трошки вільніший. Мені дуже зручно, я дуже сумнівався, брати мені L-ку чи не брати. Да, і ось я зараз повидаляю так, зайве. Так, брати мені L-ку чи не брати. І я вирішив її взяти, да, але в чому був нюанс? Ну, по-перше, чим мені сподобалось? Мені сподобалось тим, що, окрім того, що вона сама по собі тепла, в рукав той же самий, по суті, да? Ну, я отак от, цей теж я висвобождається, вивільнюється під годинник, все нормально. Всі властивості ті ж самі. Зараз застібну.
Так, застігну, все те ж саме, бачите. Все, ну, тобто, вроді то, ну, також само. Не стягує, все нормально. Тобто я можу під нього одягти і кофту, і худі, і світер, і все що завгодно, да, для того, щоб відрегулювати теплоту для себе. Який є нюанс? Нюанс, що людина, коли одягає L-ку, вона, ну, людина розміру L одягає L-ку цієї моделі, і вона починає сумніватися, що деякі мені пишуть, що вона на мене там як мішок, як іще щось там лежить. Тобто, дивіться, у цієї моделі ось тут є, да, ось така резиночка. Я її зараз вивільнюю. Зараз, щоб чистота експерименту, да? І ось так от роблю. Звичайно, якщо я буду ходити отак от, да, то вона буде виглядати у мене як, ну, так от, парашут такий, да, і здається, що вона велика. Тому, ну, загалом і для збереження тепла ви маєте це знати, да, що має бути простір деякий всередині, да, для того, щоб був зазор для теплого повітря всередині. І я роблю наступне, тобто я роблю затяжку цю, да, тобто я затягую зараз із одного, і з іншого боку. І у мене два бонус плюса виходить від цих двох маніпуляцій. Так, зараз секундочку. Ось, затягую. Що я маю? Ну, по-перше, я можу регулювати, по суті, да, отак от підтягнути трошки, там, відпустити, як мені зручно, да, і так далі. Але другий бонус, що вона, коли притискає мене сюди, тобто у мене все стає на свої місця і зберігається холод, ой, холод, <laughs> зберігається тепло під курткою, да, тобто я відчуваю суперкомфорт. Тому я рекомендую все-таки звернути увагу на ці куртки і не робити поспішних прям висновків, да, тільки одягнувши. В принципі, вони нормально, свободно, вільно сидять на одноіменному розмірі. Тобто, якщо у вас розмір L, ви можете сміливо вибирати L-ку, да, або якщо ви дуже худий і у вас розмір М, L, то, в принципі, якщо ви дуже худий і у вас L, але ви невисокий, да, то ви можете вибрати, звичайно, М-ку. Тому ось тут такі варіації допустимі, але якщо у вас складається враження, що вона на вас як мішок, просто підтягніть ось тут резиночку, це все зроблено для цього. Вона дуже тепла і вона от якраз для такої єврозими, яка у нас є, вона і створена. Тому користуйся цим відгуком, я сподіваюся, це буде для тебе інформативно, да? Тому підписуйся, став лайк і до наступних оглядів.